У кримських степах. Грицик злетів у повітря і змахнув ногою. Зараз цій почварі тріснуть ребра, а тоді... Зненацька звідкілясь вилетіла сіра, зубаста блискавка. Її політ був спрямований на ногу, що мала от-от увігнатися в бік останнього ката. Грицик ледве встиг відсмикнути її. «Ти що, куценький?» – вигукнув він. «Здурів чи що?» А куций і справді здурів. Його ніс погрозливо потіпувався, з горлянки вилітало здушене гарчання, а очі дивилися на Грицика з такою люттю, якої він ще не бачив у жодного хижака. Останній з катів тим часом із зусиллям підніс руки до голови і зняв чалму. У Грицика відвисла щелепа. «Мара!» – прошепотів він. «Ти тут, посеред Криму, а я ж збирався й мокрого місця не лишити від тебе». Тут ще баба надвоє ворожила, кволо усміхнувся Санько, хоча й знав, що це лише слова. Він витратив стільки сил, що зараз його могла подужати й квола дитина. Тепер я розумію, чому Куций так розлютився, почав Грицик. Краще хлюпни на мене трохи води, попрохав Санько. Грицик схопив одне з відер і вихлюпнув на товариша. Санько стріпнувся. Хух, видохнув він. Тоді озирнувся довкола і спинив погляд на тілах катів, що валялися довкола. «Стривай», – сказав він, – «а де ж Борихан?» Грицик озирнувся, його обличчя видовжилося. Борихан нахльостував коня майже на самісінькому обрії. «Не догнати», – сплюнув він на землю. «Навіть куцому це не під силу». «Тоді мусимо намилювати п'яти», – похопився Санько. «Зараз тут будуть усі гьозлівські головорізи». За мить вони вже летіли в степ. Поруч з Саньком стелився по землі куций. Грицик на ходу заліз рукою у сакви, привішені до сідла його коня. «Їсти хочеться, аж вмираю», – поскаржився він. «О, дещо є!» Його зуби жадібно вп'ялися в шмат конини. Санько щомиті озирався. Не може бути, щоб Борихан не пустив за ними погоню. «Хутчій на дорогу!» – вигукнув він і перший звернув на витолочений шлях. В сухій траві, витолоченій тисячами копит, їхній слід віднайти буде важче. Проте не завадило б зробити ще дещо. Незабаром вони огледіли обіч шляху старого чабана, що брів за невеликою отарою овець. «Ого, це саме, що треба», – сказав Санько і повернув коня до нього. Той кинув на незнайомого вершника зляканий погляд і низько схилився. «Вітаю тебе, шановний», – сказав він. «Хай продовжаться твої літа». Санько не відповів. Наморщивши лоба, він пильно вдивлявся в посічене вітрами й часом обличчя старого. Нарешті той заплющив очі, голова його впала на груди. Чабан спав.
Слухай уважно, мовив до нього Санько. Зараз тут пролетить ватага вершників. То коли тебе спитають, куди проскочило двоє, ти скажи, що на Перекоп. Він змахнув рукою на північ. Зрозумів? Чабан, не розплющуючи очей, кивнув головою. Тоді поспи ще трохи, сказав Санько і повернув на схід. Треба заплутати сліди, пояснив він Грицикові. Я знаю неподалік одне місце, відказав той. Коли ми зі Швайкою збирали людей, нам були потрібні гарні хованки. Вони спустилися в видолинок, де стояли окремішні вапнякові скелі, й зупинилися під однією з них. Ти побудь тут, я зараз, сказав Грицик і щез. Замить його голос долетів звідкілясь згори. О, не забарилися. Чоловік з тридцять здіймають куряву від Гьозлова. За нашими слідами женуть. Ага, побачили чабана і завернули до нього. Молодець, він показує їм той бік, куди ти, Саньку, і велів. О, а навіщо ж нагаєм шмагати, обурився він. Замить Грицик стояв уже перед Саньком. Тепер, друже, квапитися нам нікуди, доволеним голосом відказав він і подивився вслід погоні. Знаю їхні звички. Зараз вони пролетять кілька поприщ по шляху, тоді надибають ще якогось чабана і запитають, чи не бачив він, бува, двох дуже хитрих людей, що схожі на нас із тобою. А коли той скаже, що ніхто не приїжджав, вони пригостять його нагаєм, тоді погасають ще якусь годину, поки не здогадаються, що ми їм притяли носа. Грицик розсміявся. Тож маємо ще досить часу. Вони рушили до путівця. Тоді, не змовляючись, повернули коней на Гьозлів, туди, звідкіля пролетіла Бориханова ватага. А тепер розказуй, яким побитом ти тут опинився, зажадав Грицик, бо я вже думав, що мені гаплик. То як тобі вдалося прикинутися тим звіздарем? Схоже, спогади про муки, які він зазнав, випорхнули йому з голови. Санько зміряв товаришеву постать поглядом майстра, що милується своєю роботою. Слухай, друже, а чи не здається тобі, що ти став трохи не той, яким був? Запитав він. Грицик на мить замовк, покрутив головою, поворушив пальцями. Та ніби такий самий, а втім... Кажи, кажи, нетерпеливив Сенько. Таке враження, ніби щойно зашпори відійшли, і я знову народився на світ. А ще начебто сил додалося. Він підозріло поглянув на Сенька. Що підсунув мені якісь зілля, га? Чи, може, щось у голову втовкмачив? Та ні, відказав Сенько. Так, дрібниці. І, не стримуючись, загорланив новий степ. Вдалося! Стривай, намагався зупинити Грицик товариша. Я ж тебе питаю, як ти тут опинився? Замість відповіді Санько викинув кулак вперед, прямісінько в Грицикове перенісся. Той блискавично ухилився від удару і здивовано втупився в товариша. Що це з тобою? Почав він і тут же перехопив іншу Санькову руку, що цілила йому прямісінько під груди. Ти що, чемерицею об'ївся?
А ти, бідненький, так нічого й не зрозумів, знову загорланив Санько, не перестаючи гамселити товариша, проте жодного разу таки не вцілив в нього. А чи не здається тобі, що я став сповільненим, як та сколопендра навесні? Та трохи є, вже вкотре перехоплюючи Санькові удари, згодився Грицик. Я сам дивуюся, чого це ти такий млявий. Може, тому що не поспав через мене якусь ніч? А ти скільки не спав, не пригадуєш? Запитав Санько. Та вже й не пам'ятаю, безтурботно посміхнувся Грицик. А почуваєшся так, ніби тільки-но народився, еге ж? Випитувався Санько і знову заволав на весь степ. Вдалося! Тьфу на тебе, поморщився Грицик. Можеш ти нарешті сказати, що саме тобі вдалося? Санько зупинився, спрямував пальці Грицикові в груди і урочистим голосом мовив: Я з тебе зробив характерника, зрозумів? На розпухлих Грицикових вустах з'явився поблажливий усміх. Подумаєш, новина, пхикнув він. Нас же і так характерниками називають, а надто тебе. Санько відмахнувся від Грицикових слів, наче від надокучливого гедзя. Мало кого ким називають, а я з тебе щойно справжнього характерника зробив. Розумієш, справжнього. Вперше за стільки років ні дідові Кудьмі, ні дідові Куделі цього не вдавалося. Розумієш, дурбало дубове, бовдуре недумкуватий. Стривай, трохи розгубився Грицик. Ні, це ти стривай. Ось зараз подивимось, на що ти здатний. Стій, я зараз. Санько смикнув поводи. Кроків за тридцять. Розвернувся, зняв лука, наклав на тятиву стрілу і націлив її на Грицика. Одначе в останню мить рука йому здригнулася, і він спрямував стрілу не в груди товаришеві, а в ногу. Він навіть не помітив того поруху, що зробив Грицик, проте в Грициковій руці вже тремтіло охвістя стріли. Грицик осторопіло втупився у неї. Нічого не розумію, почав він. То я що? Я тепер наче той характерник з казок? Еге ж, щасливо заусміхався Санько. Тепер ти втямив, чому я не вихопив тебе з рук Борихана, чому допустив, щоб тебе катували? Це було хвацько, згодився Грицик. Мене ще ніколи так не лупцювали. А навіщо тямиш? Санько підніс пальці догори і помахав перед ним Грициковим носом. Щоб з людини зробити справжнього характерника, треба довести її до такого стану, щоб їй було все одно, жива вона чи ні. А потім заходитися її духопелити. І тоді в ній віднайдуться такі сили, які звичайній людині навіть не снилися. Шкода, що не всі здатні витримати такі муки, раптом зітхнув Санько, бо тепер ми з тобою зробили б характерниками усіх наших. Так, згодився Грицик, думаючи про щось своє. Слухай, то я зараз такий характерник, як і Швайка? Більший, друже, більший, палко запевнив його Санько. Я від своїх дідів чував, що Швайка так і не став справжнім характерником. Чому?
Бо пожаліли його діду Кудьма з дідом Кіпчиком. А нам з тобою пощастило, тебе таємна служба катувала, бо я б теж на таке не наважився. То що, за характерництво я маю дякувати саме татарським катам? Примружився Грицик. А воно таки так, сказав Санько, і знову не втримався, замірився кулаком Грицикові в бік. Проте втрапив у порожнє місце, бо Грицик якимось дивом опинився за три кроки. Надимаючи на шиї, на шиї жили, він загорланив на весь степ. «Слава таємній службі! Слава катам!» А тоді стишив голос і поцікавився. То тепер а ти що, будеш мені мов би другим татом? І матінкою теж, усміхнувся Санько, і тут таки додав. Ну, годі про це. Краще поміскуємо, як нам вибратися звідсіля. Усмішка сповзла з Грицькового обличчя. Ні, Саньку, сказав він. Дякую тобі за все, але я вибиратися звідси поки що не маю наміру. Мушу розшукати хлопців. То ти що, збираєшся провідати кожен аул, кожен базар? Спитав Санько, сам без товариства? Ні, на таке життя не вистачить, навіть характерникові. Але я, однак, мушу це зробити, стояв на своєму Грицик. Та й не сам я буду, тут, виявляється, ще трохи наших залишилось, то вони й допоможуть. Санько заплющив очі. Перед його внутрішнім зором постав степ, спечний, пустельний, безлюдний. Що з тобою? Стривожився Грицик. Ти чогось зблід? Санько нетерпляче відмахнувся рукою. Тихо, зачекай. Так, безмежний пустельний степ і жодної людської постаті, жодного обличчя, ні на чому зупинитися поглядові, ні де відпочити очам і серцю. Відчув, як поруч нетерпляче дихає Грицик. Не знаю, силячись відкинути безрадісне видіння, сказав Санько. Проте мені здається, що Хасана з хлопцями в Криму й шукати вже не варто. Немає їх тут. Утім, зачекай. Санько зажмурився знову і уявив себе птахом. Птах той злетів так високо, що побачив не лише Крим, а й те, що було за його межами. Ліворуч виднілася безмежна водяна поверхня, така ж пустельна, як і степ. А он там, де заходить сонце, щось таки бачилося. Очерети пустельного низького берега шелестіли ліниво й сонно. За ними на похилих пагорбах здіймалися приземкуваті будівлі. Чимало будівель, якесь село чи навіть місто. Посередині височили фортечні мури, а на легкій воді погойдувався великий вітрильник. Цікаво б дізнатися, як те місто зветься. Щось йому підказувало, ніби назву того міста він десь чув, і ця назва така ж звична, як Дніпро, Тягиня чи... Нараз голосно заіржав кінь, видиво міста з вітрильником гойднулося і щезло. На Санька навалилася звична втома, яка завжди приходила після подібних мандрівок уявою.
Ти щось сказав, почув він Грициків голос. Що саме ти сказав? Я? Дивувався Санько. Не пам'ятаю, хіба що подумав. Ні, таки сказав, стояв на своєму Грицик. Мої вуха мене ще не підводили. Санько пильно глянув на товариша. Зараз він хоч і характерник, проте ще молодий характерник. Не відає, що знання приходять в голову не лише через вуха. Отже, слухай, Грицику, почав він, а чи не здається тобі, що ти можеш заходити в чужі думки? Не знаю, в думки чи не в думки, мотнув головою Грицик, проте я ясно чув, як ти сказав якесь слово. Грицик звів очі догори, наче хотів побачити те слово написаним на швидкій хмарці, що на мить закрила сонце, чи то Даші, чи то Ачі. Що ти мав на увазі? Не відаю, сказав Санько. Але зачекай, колись наші предки називали Дашевим місто, в якому зараз татари зводять фортецю Акі-Кале, по-нашому Очаків. І до чого тут вони? Якби ж твій кінь по-дурному не заіржав, то я, мабуть, уже знав би до чого, розсердився Санько. Може, той Очаков щось і значить, а може, я згадав про нього просто так. У тебе просто так не буває, переконано мовив Грицик. Стривай, а що, коли когось із хлопців забрали туди? Сам же кажеш, що там будується фортеця. А коли так, то повинен же хтось будувати її. Слухай, Саньку, а що, коли нам навідатися туди? Так зразу взяти і навідатись? А чом би і ні? Нетерпляче смикнув плечем Грицик. Я навіть знаю, як це зробити. Поки той бархан стерегтиме нас на виході з Криму, ми рушимо іншим шляхом. Грицик замовк, бо вони наблизилися до невисокої черепашникової скелі, з якої так зручно озирати довколишні місця. Грицик зіскочив з коня і спритно, мов ящірка, подерся на неї. За якусь хвилину Санько побачив на землі його тінь. Тінь піднесла руку до лоба і почала озиратися. Еге, нараз почувся стривожений Грицький голос. Щось вони рано повертаються. Розпитувати, хто вони, Санько не став. І так все було зрозуміло. Грицик злетів зі скелі. В його очах вигравали меткі бісики. Пам'ятаєш, Санько, як ми колись гралися в котика та мишку? Збуджено вигукнув він. То, може, згадаймо дитинство? І, не чекаючи відповіді, Грицик скочив на коня і закрутив нагаєм над його головою. Нумо, татарський змію, крикнув він. Покажи свої скоки. Санько ледве встигав за товаришем. Вітер свистів в ухах, під ногами миготіло каміння, рідка мершава трава, сухі тарелі кізяків. Давай, матусю, давай, рідненька, закликав, озираючись на товариша Грицик. Зачекай, у відповідь вигукнув Санько. Я тебе хотів дещо запитати. Про що саме? Грицик притримав коня. Слухай, як ти здогадався покликати на поміч Фузу? Фузу? Здивувався Грицик. Я й не здогадувався, воно якось саме собою вийшло. Ага, саме собою. Санько знову хотів штурхонути Грицика вбік і знову не вцілив. Ти хоч пам'ятаєш, як я тебе під Переяславом обізвав? Дурним, ну то що? А те, що й зараз це кажу. Така дівчина прийшла на допомогу, а він, дурень, справжнє дурило, бовтур неотесаний.
Грицикові очі спалахнули, мовби йому показали цукерку. Сам дурень, весело загорланив він у відповідь. Сам неотесаний, геть, Саньку, нам би тільки вибратися звідтіля, а там ми себе ще покажемо. А за цей час їх хтось викраде, на ходу під'юджував Санько. Грицик люто зиркнув на нього. Хай тільки посміє, ноги повикручую, голову задом наперед поставлю і скажу, що так і було.